Я з вами сфотографувалася, коли ви грали мавку у коридорі, я до вас підійшла, ви пам'ятаєте? Я кажу, шкода, але я не пам'ятаю. Шекспір також писав не сам. Або ти щирий, або не виходь. У мене є проблема. Я як керівниця літературної частини, я навіть вичитую титри. І дуже, дуже часто ще й знаходжу помилки.
Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla T V. В ефірі програма «Інтерв'ю в Могилянці. ГОСТРО й АКТУАЛЬНО». І сьогодні ми поговоримо про сучасний український театр. А з нами наша гостя Марина Васильєва, артистка, керівниця літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Вітаю вас, пані Марино.
Вітаю вас.
Хотілося поговорити з вами про розвиток театру в наш непростий для нашої країни час. І, зокрема, в контексті співпраці з нашим університетом, адже театр є стейкхолдером чину імені Петра Могили, а також ви є наставником для студентів-філологів під час практики.
А, так, нам дуже приємна ця співпраця, вона дуже корисна, як нам здається, і для вашого навчального закладу, і для театру. Багато хто з філологів, врешті-решт, стають і журналістами, і викладачами, і ніколи не завадить розумітися на театральній творчості.
Тож ви знайомі з нашим університетом, проте для тих глядачів, які, можливо, не знайомі з вами, розкажіть, будь ласка, які ролі у вашій творчій діяльності ви вважаєте найважливішими і чому?
Ви знаєте, питання складне, тому що, працюючи над кожною роллю, ми у неї закохуємося. Інакше б ми не пішли у цю професію, насправді, актори, так? Якщо говорити про ті ролі, які стали ну, такими моментами становлення творчого, то тут їх декілька, але хочеться, звісно, сказати про роль Мавки у виставі «Лісова пісня» Лесі Українки. Ця вистава йшла близько навіть більше десяти років у нашому театрі. Вистава, на якій виросло декілька покоління наших миколаївців. І дуже приємно час від часу, коли мої студенти, мої учні приходять до мене з фото і показують, а от я з вами сфотографувалася, коли ви грали мавку у коридорі, я до вас підійшла, ви пам'ятаєте? Я кажу, шкода, але я не пам'ятаю. Але дуже приємно, коли твоя творчість залишає такий слід у житті молодого покоління. Це дуже важливо. І це дуже важливо, що ми популяризуємо творчість українських авторів, класиків, у тому числі Лесі Українки. Я для себе її відкрила зовсім з якогось іншого боку, вона стала частиною мене. І коли на телебаченні, на Суспільному якийсь був проєкт присвячений тому що актори оживляли творчі от постаті, зокрема постать Лесі Українки, розповідали про Лесю Українку, треба було її зіграти. І я з великою вдячністю зіграла Лесю Українку у тому проєкті, тому що вона для мене стала певною наставницею у дуже важливих життєвих питаннях. І Мавка, така мавка, яку вона описала у своєму творі, стала моїм другим я на довгий період мого творчого часу. На сьогоднішній день вистава «Проста українська скіфська баба», моновистава, яку я виконую, є дуже серйозним, ну, мені здається, творчим проривом, тому що для актора грати у моновиставі – це абсолютно новий досвід і перевірка на майстерність. І коли ми себе перевіряємо на якість свою роботу, ми себе оцінюємо і ми намагаємося зробити все, щоб підтягнути те, що поки що не дуже вдається. Тому це роль, яка є роллю для творчого росту, для того, щоб себе перевершити. На сьогоднішній день за менш ніж два роки, менш, тому що все ж таки ми викреслюємо відпустки, так, було зіграно сорок чотири вистави. Це дуже і дуже багато. Інколи вистави граються десять, п'ятнадцять, двадцять разів, і все, глядачу вони не цікаві, їх списують з репертуару. Тут за менш ніж два роки сорок чотири вистави – це серйозний показник. І це для мене сорок чотири серйозних екзамени.
До речі, щодо простої української скіфської баби, ми знаємо, що ви її грали в різних містах України і також за кордоном. Розкажіть, як взагалі сприймаються такого роду вистави за кордоном?
Дякую за питання. Я навіть хочу розповісти, у принципі, як в різних містах України різні глядачі сприймають цю виставу. Вистава про війну, вистава дуже складна психологічно і для глядача, і для артистки, тобто для мене. Вистава про початок війни у чотирнадцятому році, про окупацію Донецька, про те, як українці чинили опір окупантам, про те, як це не вдавалося, про те, що українці і в цьому творі, в першу чергу, жінка-героїня, намагалася зробити все для того, щоб підтримати українську сторону, не сторону окупантів, як волонтерили, як виходили на мітинги, чим закінчувалися ці страшні мітинги. Тобто мова про незламних українців там, на Донбасі. І мова про те, що жінка, як моя героїня, проста і скромна, звичайна, така, як всі, не спортсменка, не військовослужбовиця, проста, звичайна жіночка. Вона здатна на все заради перемоги над ворогом, заради того, щоб рід продовжувався українців.
Страшний твір, важкий твір, але зі світлим фіналом. Я сумнівалася, що у двадцять другому році під час страшенних обстрілів ця вистава була потрібна. І я цього не приховую, мені здавалося, що в той страшний момент потрібно було щось трохи інше, щось, можливо, світле, щось, можливо, взагалі не з нашого життя, щось казкове, не знаю, фантастичне, але не про ці страшні трагедії. Я помилялася, тому що двадцять другий рік, уявіть собі, жахливі обстріли, під час яких ми граємо цю виставу, а у нас а, більш ніж аншлаг у залі. Тобто у нас люди стояли в коридорі, вони так хотіли подивитися виставу. Я не уявляю собі, як з коридору можна дивитися виставу, чесно, але люди приходили з квітами і з квітами стояли в коридорі. Вони так хотіли це побачити. Завершувалася вистава, і я не могла вийти зі сцени, тому що вихід через глядацьку залу, а глядачі не відпускають. Жіночки, дівчата мене обіймають і плачуть, і розповідають, а хто у них у полоні з рідних, а як чоловік чи син воює, а що немає звісток, син пропав безвісти. Я їм розповідала біль моєї героїні, а вони мені розповідали свій біль. Це була арт-терапія, це є арт-терапія. І тоді виявилося, що саме така арт-терапія, вона важлива. Я цього не знала і не відчувала, чесно. А щодо різного сприйняття, мені здавалося певний час, що ну, таку виставу неможливо сприймати по-різному. Це страшно, це боляче. Але, виявляється, можливо, тому що все ж таки не у кожному місті нашої країни пережили те, що, те, що пережили ми тут, у Миколаєві. Якщо грати для миколаївців, це я така сама, як і вони, ми всі разом, нас ця вистава дуже єднала, то в інших містах не завжди сприймали так само. В Одесі, в Кропивницькому, наприклад, були переселенці з Донбасу. І вони сприймали по-своєму, хоча я сама, власне, народилася і навчалася на Донбасі, але ж я уїхала набагато раніше, ніж почалася війна. І їм було багато чого мені розказати. І вони читали роман Тамари Горіха «Зерня», тобто вони знають повну версію історії. Тому вони сприймали ще й з тої точки зору, а як театр творчо зміг реалізувати на сцені цей роман. Тобто вони вже були трохи підготовлені, так, ці глядачі. У Львові, в принципі, глядач зовсім інший, вони оцінювали творчість, так, вони дуже переживали, коли звучали вибухи у нас у виставі, коли звучала повітряна тривога. А для них вже це сигнал, що треба хвилюватися. Тобто, якщо у нас є певний імунітет, то у них немає. А якщо говорити про закордон, то в Болгарії приймали надзвичайно тепло. Я дуже хвилювалася, тому що Вони не знають мови. У нас був переклад, переклад над моєю головою. Я маю годину тримати увагу глядача. Я маю годину їх не відпускати. А як я їх можу не відпустити, якщо вони мають почитати текст? Доводилося грати через певні невеличкі паузи, щоб люди встигали прочитати і при цьому не втрачати внутрішній стан моєї героїні. Це було цікаво, це було класно, усе вийшло, глядачі плакали, глядачі мені казали такою ламаною нашою мовою, бо вони намагалися якось пристосуватися і пояснити свої відчуття, що вони знали, що війна – це страшно, але не очікували, що так страшно. І наскільки це страшно, вони побачили, дивлячись на мене. Більш того, журналісти нам уже після вистави розповіли, що ми їм розкрили очі на певні події у чотирнадцятому році, тому що російська пропаганда, вона дуже активно працює, працює в різних країнах, і навіть журналісти, люди дуже обізнані, вони мали певну іншу думку.
Театр реально став такою навіть зброєю в певному сенсі під час війни. І хотілося б нам ще дізнатись, які взагалі виклики стоять під час війни для акторів, для театру в цілому.
На самому початку війни ем, не всі були готові, це нормально, у когось маленькі діти, старенькі батьки, не всі були готові одразу вийти на роботу, коли оголосили про початок повномасштабної війни. Я з тих, хто одразу прийшов на роботу, і нас на початку було дев'ять акторів, які виїжджали з першими концертами по різних локаціях. Це було таємно, ніхто не розголошував, де ми будемо виступати. Це було доволі страшно, це були обстріли. Ми виступали для військових, ми виступали для внутрішньо переміщених осіб, тоді ще казали біженці, бо люди бігли. Усі були розгублені, ми також. І тоді ми були дуже великою підтримкою для цих людей. Вони відчували нашу підтримку. Для них було це важливо, що поки вони знаходяться без речей, без грошей, в цих евакуаційних пунктах, до них хтось приходить з добрим словом. Я знаю, що таке підтримка військових на передовій. Я знаю, наскільки це складно, тобто досвід у мене був, але це був певний новий досвід, тому що не тільки військові, які загартовані, а ще й цивільне населення, жіночки у чорних хусточках, діти, що плачуть. Наша задача була не втрачати оптимізму і допомагати цим людям вижити. Ем, новий досвід – це коли з'явилася сцена в укритті. Ми вже звикли до великої сцени, до великої зали. Навіть якщо мала сцена, це все одно ем, достатньо велика зала і достатньо велика сцена, як з'ясувалося. А наша крихітна сцена в укритті, вона така затишна, але така незвична для актора, який звик до широких мізансцен, до посилу голосу такого гучного. Глядач зовсім поруч. Глядач, який прийшов під час війни, не подивитися якусь історію про якихось людей, а подивитися на наших миколаївських акторів, які намагаються подарувати гарний настрій, розрадити е, інших. І це відчувалося, що зацікавленість е, не у сюжеті, е, а зацікавленість саме у тому, щоб згуртуватися і бути поруч. І що нас об'єднувала творчість, творча фантазія авторів вистави, акторів. Ви знаєте, це дуже було на початку незвично. Зараз ми звикли до цього, і навіть на великій сцені вже так не почуваєшся. Глядач поряд, і він з тобою навіть розмовляє під час вистави. До, до війни такого не було. Але бажання спілкування, воно об'єднує. І коли герої між собою спілкуються, глядачі теж доєднуються і, е, врешті-решт, і воно класно виходить, тому що це весело, коли комедія.
Стають частиною вистави.
Це класно, що глядачі є частиною вистави.
Да?
Але розумієте, якби була велика сцена, як ми зараз граємо на великій сцені, велика зала, є межа між глядачами і акторами, а там її немає на цій крихітній сцені. І від того вистави стають такими проникливими, такими тонкими, такими щирими. От знаєте, бувають там актори там у настрої трохи переграв, тобто надто яскраво щось зіграв. Ця маленька крихітна сцена, вона цього не дозволяє. Або ти щирий, або не виходь. Тому що глядач одразу це відчує. Тобто тут не можна відноситися хоча б у чомусь до своєї творчості, як до роботи. Глядач не сприйме. Тобто оця маленька сцена крихітна – це екзамен на щирість, на органіку. І ми його витримали, ми навчилися працювати в нових умовах, ми відчули, наскільки це класно.
Тож, попри війну, попри всі виклики, життя триває, і у нас зараз новий театральний сезон, в якому багато гучних прем'єр, багато аншлагів. Як взагалі обирається репертуар театру для кожного сезону? Які критерії є взагалі?
Театр має будувати свій репертуар так, щоб задовольняти смаки і бажання будь-якого глядача і охопити максимальну кількість бажаючих. Тому у нашому репертуарі вистави є для різного глядача, і кожен знайде собі постановку на свій смак і настрій, знову ж таки. Сьогодні хочеться подивитися драму, поспівчувати, а завтра раптом хочеться прийти, розслабитися і подивитися веселу комедію. Наприклад, «Дика орхідея» або трохи сексу дружбі не завадить. Чом би й ні?
До речі, щодо е, саме цієї вистави, прокоментуйте, будь ласка, в чому полягає особливість цього жанру, а це істерична комедія із вкрапленнями ліричних моментів. Що це таке?
Так, так, дуже складний жанр. Насправді ем, вистава досить непроста, попри те, що це мелодрама, але це мелодрама, в якій є певні крайнощі.
Є абсолютно комічні моменти, абсолютно комічні. Є моменти абсолютно ліричні, так що аж серце так зжимається. Ну, от така лірика прямо до сліз. А є моменти дійсно історичні. Історичні і в комічному плані, і історичні в драматичному плані. Тобто дуже різнопланова вистава має багато-багато складових з різних жанрів. Це така мозаїка. І від того ця вистава класна і цікава і для акторів. Цікаво постійно змінювати щось всередині себе, змінювати форму подачі, так, там, не знаю, кожні десять хвилин чи п'ятнадцять. І цікаво глядачу, який, якби це була чиста мелодрама, тобто це була б така одна нота, на одній ноті б вистава звучала. А тут їх кілька, вони дуже різнобарвні, інколи навіть конфліктують одна з одною. Знову ж таки, цікаво.
Є така тенденція переписувати класиків, адаптувати їх на сучасний манер, як, наприклад, у виставі «Між двома зайцями», в тому числі. Ваше особисте до цього ставлення? Чи варто переписувати класиків? Як змінюється сприйняття літератури сучасним глядачем?
Я вам скажу, як викладачка історії театру, це було завжди. Спокон віку переписували е- успішних, найкращих, тих, хто користувався попитом творчим. Тобто Шекспір також писав не сам, він переписував інших, але переписував настільки талановито, що Шекспір звучить, а ті, кого він переписував на сьогоднішній день, пересічному глядачу просто невідомі. Це я про те, що завжди добре адаптувати уже відому історію до тих подій, які відбуваються сьогодні, до того суспільства, яким воно є сьогодні, тому що життя змінюється, суспільство змінюється, не змінюються цінності, але це, в принципі, базис тої чи іншої п'єси. Змінюється текст, він стає більш сучасним, більш зрозумілим. На цю виставу на сьогоднішній день ходить молодь із величезним задоволенням, тому що начебто так класик української літератури, українського театру, але так сучасно звучить, і так це все наче зрозуміло, не треба там зайвий раз замислюватися, розслабляєшся і відчуваєш себе реально частиною цієї вистави, тому що вона не має певних там, знаєте, архаїзмів. Вони прибрані і додані, навпаки, сучасне, цікаве. Я думаю, що автор від цього не страждає насправді, тому що він стає ще більш цікавим і ще більш актуальним.
Угу.
Дяка режисеру.
Тобто таке трактування, воно не викривляє задумів автора.
Більше того, я думаю, що якби ми запитали автора, автор би дав свою згоду, тому що він писав для свого суспільства дуже-дуже-дуже багато років тому, а режисер на сьогоднішній день Переписав, скажімо так, для сьогоднішнього глядача.
Угу.
Я думаю, що це чудовий тандем, і в цій виставі, в принципі, як така тенденція в українському театрі.
Які книги, фільми, можливо, вистави справили на вас найбільше враження?
Ви знаєте, питання складне, і тут дуже багато є про що поговорити, але тут, знаєте, дуже важливо дивитися і читати те, що тебе надихає на роботу, і те, що допомагає. Тому що часу насправді не так багато. І на читання, і на те, щоб щось дивитися. Але якщо ми маємо щось обирати, то маємо обирати щось обов'язково корисне. Або навпаки, якщо є бажання просто ввечері відпочити від усього і розслабитися, можна дивитися і щось дуже легковажне. І навіть якщо воно не дуже талановите, але якщо воно тобі просто дарує розраду, то це теж також добре. Тому, мабуть, відповім так, якщо починати аналізувати там кожен окремий фільм, який мені подобається, але і кожну книгу, це, мабуть, буде складно і довго.
Чи не відчуваєте ви, коли от дивитесь, як ви сказали, щось таке, може, неталановите зігране, якісь такі, е, як це, професійна деформація? Чи можете ви загалом, в принципі, будь-яким фільмом, талановитим, неталановитим, насолодитись в повній мірі як глядач?
У мене є проблема. Я як керівниця літературної частини, я навіть вичитую титри. І дуже, <laughs> дуже часто ще й знаходжу помилки. Це є проблема. Коли дивлюсь фільм, також аналіз, він відбувається стовідсотково. І не дуже часто я можу собі дозволити дивитися виставу або фільм як простий глядач. Але бувають, ну, скажімо, з фільмом трохи простіше. Бо є екран, є ти, воно трохи є межа певна, так? От коли дивишся виставу, вистачає п'яти хвилин, щоб зрозуміти, ця вистава мене захопить, чи я буду дивитися просто як театральний критик. І дуже рідко, але буває таке, що ти настільки захоплюєшся, що не можеш просто відірватися. Приїжджав театр з Одеси, а, якщо не помиляюся, це театр Василька, і вони привозили на фестиваль Homo Ludens виставу «Емігранти». Я дуже добре знаю п'єсу. Кілька років іде ця п'єса у репертуарі нашого театру. Тобто, здавалося мені, що мені буде нецікаво. Тобто я оціню роботу режисера, роботу акторів, але так, щоб мене це захопило, ну дуже вже знайома мені історія. Навіть більше скажу, у мене не було сумнівів, що вона мене не зачепить. Але я так помилялася, бо це були такі надзвичайно круті акторські роботи. Це була така правильна за школою режисура. Я не могла відірватися. Хоча я чесно скажу, я сіла з краєчку, тому що у мене було ще багато роботи. Я думаю, я от певну частину подивлюся, подумаю, що мені достатньо, і піду завершувати свою роботу. Я не пішла з вистави. Я весь час сиділа, я не могла відвести очей від того, як працюють мої колеги. А ще скажу про виставу Херсонського театру «Юда», здається, називається. Мені було дуже цікаво, як працює мій колега. І я дивилася з таким задоволенням. Ви знаєте, і як глядачка, і як артистка, і як критик. Я просто отримувала шалене задоволення. Сергій Михайловський, якщо я не помиляюся, перепрошую, якщо я помилилася у прізвищі. Це було так класно. Я його розуміла як актора, тому що у мене теж моно. Я його любила як глядачка, я пишалася ним як театральний критик. Ну, знаєте, все склалося. І більше таких вистав, таких талантів на сцені.
Я сподіваюся, що е, ця розмова зацікавить наших студентів дійсно відвідати театр, дізнатись про нові вистави. Е, про деякі з них ми сьогодні поговорили. Я думаю, що наші студенти почули і щось для себе теж знайшли. Тож, е, дякую вам і до нових зустрічей.
Дякую.
І підписуйтесь на наш канал, дивіться наступні випуски цього проєкту і ставте лайки. До побачення!